Справжня біда для будь-якого чоловіка, коли його дружина його не дратує, коли вона його перестала бісити, перестала тригерити. Це справжня біда. Це може бути лише у двох випадках. Або цей чоловік уже став просвітлений, або цей чоловік став абсолютно байдужим для цієї жінки. Їй абсолютно фіолетова доля цього чоловіка. Це біда. Розумієте, чоловіки, ми обираємо для себе дружину ту чи іншу не просто так. Ці жінки, вони бачать в нас набагато більше, ніж ми самі собі бачимо. Ми дивимося на світ через призму свого розуму. Розум – це минуле, це страхи, це болі. А наші жінки бачать наше майбутнє. І ми просто-напросто маємо навчитися, саме навчитися в цьому бачити можливості. От якщо чоловік доростає до такого моменту, коли він вже бачить в цьому всьому можливості, перестає дьоргати ножками, він тоді дуже і дуже стрімко зростає. І тоді в їхнє сумісне життя приходять справжні почуття, приходить любов, коли чоловік сприймає жінку як можливості і віддячує їй матеріальними цінностями, здобутками, автомобілями, квартирами, і як за, як те, що, як за те, що вона стільки свого часу, нервів вклала саме в цього чоловіка. Тому підсумовую, хороші мої, якщо сьогодні вас підкидає від вашої дружини, то це добре, це дуже і дуже добре. Це означає, що ви жива людина і вас попереду чекають цікаві можливості, можливості, які ви будете бачити. Просто довіртесь своїй дружині, і з вами буде все добре. Це я вам кажу не як психолог, а як чоловік, який живе зі своєю дружиною практично тридцять років. Я це все пройшов, і ви пройдете. Все буде добре.